Yes.
Давай подивимось цей канал. Ні, так. Я не хочу, давай. Що це? Це автомат для вибору так чи ні. Давай спробуємо. Я потягну за важіль у бік так. Вау, це нутелла! Як чудово! Моя черга тягнути за важіль. Тепер потрібна нутелла мені. Я перша її отримала, отже, вона моя. А якщо потягнути ще раз? І вона знову у мене. Ні, вона моя. А ось і ні, нутелла моя. Моя. Ні, моя. Відпусти! Вона буде моєю. Я перша потягла за важіль. Ух ти! Мабуть, ми перемістилися в челендж, так чи ні? Тепер все буде чесно. У мене з'явились дві кнопки. Одна зелена з так, червона з ні. Що ж ми будемо робити з ними? Ух ти! З'явились дві коробки. Що в них є? Напевно, ці коробки пов'язані з кнопками. Так. О, а я спробую натиснути одночасно на дві кнопки. Ой, походу, так робити не варто. А, зрозуміла. Потрібно вибрати одну кнопку та натиснути на неї. І від цього буде залежати вміст коробки. Натисну на зелену. Ух ти! В моїй коробці були солодкі роли. Добре, що я обрала кнопку так. О, ні, мені пощастило менше. Це брокколі. Тобі попалось брокколі? Ха, ха-ха-ха. Ну ти й везуча. А якщо їх не їсти і непомітно викинути? Може, це спрацює? Так, вдаю, що нічого не відбувається. Ой, кудись все зникло. Ой, знову забилась тривога. О, ні, брокколі повернулись до мене. Походу, від них не позбутись. Схитрувати тобі не вдалось. Ох, доведеться їх їсти. Відламаю один шматочок. З дитинства не люблю брокколі. Джес пощастило. А у мене така неприємна брокколі. Більше не хочу. Ха-ха. Я бачу, як їх гидко їсти, але така доля. Їж уже свої роли. Годі сміятись. Добре, добре. Візьму спеціальні палички. Правда, я ними не вмію користуватись. Начебто потрібно якось так чи так, а може так? Не виходить. Ой. А може так? О, вийшло щось схоже. Залишилось донести до рота. Ой, він упав. Потрібно міцніше їх тримати. Ха-ха, ось і тебе наздогнали труднощі. Може, мені зовсім не потрібні вони? А що це? Добре, добре. Мабуть, без паличок не обійтись. Цього разу я просто міцніше триматиму. З якої спроби у мене точно вийде.
Так, навіть Лілі мене вже підтримує. Давай, давай. О, дуже смішно. Знову упав. Ну нічого, я все ж таки доберусь до цього ролу. Та що ж таке? Я вже не знаю, як їх донести до рота. Точно, ну в тебе вийде, давай, давай, Джес. Остання спроба. О, ні, куди він полетів? Ух ти, улетів. Шкода, мені не можна його з'їсти. Одразу починається тривога. Ну, добре, з'їм своє брокколі. Тримай, Джес. Як мені їх з'їсти? Спробую ще раз руками. Не можна. Що ж робити з цими паличками? Так, треба поміркувати ідея. Я візьму спеціальне блюдце і налью туди солодкий соус. Відкриваємо соус, наливаємо. Клас! А тепер мої палички. На цей раз все точно повинно вийти. Просто кожну паличку я візьму в руку. Так буде легше. Занурю рол у соус, а тепер акуратно потрібно покласти до рота. Ще трохи. Ще трохи залишилось. Давай, ти майже у мети. Давай, давай. Джес, Джес, Джес. Так. Ура! В мене вийшло з'їсти ці роли паличками. Як здорово я впоралась. Що цього разу знаходиться у коробках? Пахне наче приємно. Клас. О, тепер у мене кнопки. Моя черга робити вибір. Думаю, думаю, що ж я оберу. Не можу вирішити, напевно, варто ще подумати точно. Краще я звернуся до своєї кулі. Що складного одразу зробити вибір? Так, зараз вона мені все розповість. Так, це буде дуже довго. Вона там ще не все. Я скоро засну від нудьги. Ой, чому так довго? Може їй допомогти? Натисну замість неї. Ні. Бо реально це буде дуже довго. Ось так. Подивимось. Ух ти! Мені дістався бургер. Я обожнюю його. Який він ароматний та апетитний. Ну що там з Лілі? О, чарівна куля, допоможи мені зробити вибір. Так, нічого нового, займуся своїм бургером. Який він смачний. Круто. Ще шматочок. Смакота. Ой, щось я надто довго визначилася з відповіддю. Що сталося? У Джес соковитий бургер. Як чудово. Цікаво, що я маю. Подивимось, що? Котячий корм? Ой, ні, я не хочу його їсти. Мені знову не пощастило. Відкриємо.
Ох, ну і запах. Брокколі були смачніші порівняно з цим. Як так вийшло, що у джезбургера у мене котячий корм? Їж, їж, Лілі. Звісно, дякую. Я навіть не знаю, як це спробувати. Перекладу для початку в тарілочку. Так, який смачний соковитий бургер. Ось би він не закінчувався. На смак огидно. Я в жодному разі не буду це їсти. Що за несправедливість? Зараз щось придумаємо. Дивись, у мене є маска кішечки. Якраз для тебе. Тобі чудово зійде під таку трапезу. Ну от, кішечка готова. Що за жарти? Добре. Спробую ще раз. Тобі легко казати. Як незручно їсти в цій масці з цієї миски. Знову тобі щось не так. Добре, тримай ложку. О, ну звісно, дякую. Так, з ложкою буде зручніше. Доведеться таки спробувати. Сподіваюся, що це не надто гидко. О, все ж таки це дуже огидно. Брокколі були точно смачніші. Ще й ця маска відчуває несправедливість. Я б теж хотіла бургер, а не котячий корм. Ти молодець, Лілі. Якийсь час побула кішечкою. Ха-ха. Дай на мені приміряти. Так, минулого разу я обирала так. Що ж обрати цього разу? Я не хочу цього разу дивитися несмачною їжею. Використаю своє дзеркало, щоб піддивитись, де що лежить. Ух ти, в ній лежить солодкі пластівці. А так краще не обирати. Слухай, Джес, ти завжди обирала так, то вибери і зараз. Можливо, ти маєш рацію. Хоч би вона вибрала так. Давай, давай, Джес. Вибирай швидше зелену кнопку. Давай ще трохи. О, ні. Як так? Ти майже обрала зелену, а натиснула червону. О, ні. Мені дістануться яйця, а їй пластівці, і знову мені все саме несмачне. Як же сумно. І що мені робити з ними? Мені навіть на думку нічого не спадає. Ну як так? З ким не буває. Проте у мене знову смаколики. Пластівці з молоком. Клас. А невезучій Лілі якісь яйця. Та ще й сирі. Так, відкрию молоко. Ось так. І пластівці. А тепер з'єднаю їх у мисці. Ось так. Це мій улюблений сніданок. Клас.
Yes.
Як же їй щастить? Я взагалі нічого смачного не їла в цьому challenge. Так, мені не вистачає лише ложки. А ось і вона. Час їсти пластівці, вони такі різнокольорові із молоком. Як я їх люблю. Лілі мені точно заздрить. Смакота! Смакота! Ще ложечку. Лілі, а що ти не починаєш їсти яйця? О, це глузування з її боку. І що мені робити з яйцем? Я ніколи не їла сирі яйця. А ти спробуй, спробуй. Тобі легко казати. Ну все, зібрала всю волю в кулак. Мені потрібен ніж, щоб розбити його. Вилію його одразу прямо собі в рот. Ось так. Ой, як гидко. А ще це треба проковтнути. Фу. Ой. Я ж здригнулася. Ой. Огидно. У тебе ще 3 яйця залишилось. Я більше не хочу їх їсти сирими. Що ж мені таке вигадати? О, точно. Можна зробити з них омлет. Тільки мені потрібне молоко Джес. У неї якраз трохи залишилось. Джес, поділишся зі мною молоком? Добре, дякую. Напевно, вона навіть не підозрює, що я задумала. Мені треба переодягтись. Клас. Ух ти, вона у формі кухаря, мабуть, буде готувати. Ще мені знадобиться сковорідка, а ось і вона. Плита, на якій я буду все готувати. Тепер треба розбити яйця у сковорідку. Перше. Тепер друге. І третє. Шкода, що я не придумала це раніше, щоб було 4 яйця. Добре. А тепер візьму молоко. Потрібно додати його. Чудово. Час збивати блендером. Саме такий у мене є. Занурюємо яйця і все перемішуємо. З ним набагато швидше вийшло. Клас. Так, вмикаємо плиту. Збільшую потужність і чекаю, коли все приготується. Здорово! Відмінно. Тепер я хочу перегорнути. Та готую ще декілька хвилин. Так, перекладу все на тарілку. Можна куштувати. Я взяла ніж і виделку. Відріжу спочатку невеликий шматочок. Здається, Джес теж мені заздрить. Чудово вийшло. Сподіваюсь, це дуже смачно. Спробуємо. Лілі.
Пробач, будь ласка, може, ти зі мною поділишся? Ну, прошу тебе. Вона поділилась зі мною молоком. Добре. Я поділюсь з тобою. Клас, дякую. Зараз відріжу тобі шматочок. Думаю, стільки тобі вистачить. Так. О, ти вже навіть тарілку підготувала. Молодець. Дякую. А може, ти хочеш пластівців? Тримай. Дякую. Спробую. Так смачно. Мені подобається.